Авторитет буває штучний і авторитет буває природній. Є певна категорія лідерів, які вимагають, щоб їх поважали. Тобто вони намагаються силою, маніпуляцією і так далі заставити людину, тобто вони тиснуть на їхню волю і хочуть заставити, щоб їх поважали. А є лідери, певна категорія людей, яким не потрібно заставляти людей, щоб їх поважали. Ти просто поважаєш цю людину. І ця повага, вона природня. І я хочу прочитати про святих апостолів. Написано в посланні святого апостола Павла до Солунян в другому розділі. І коли я перечитую ці слова апостола, мене вражає, наскільки вони смиренні, наскільки вони прості і доступні, бувши апостолами. Ми знаємо, що апостол Павло в тих чи інших ситуаціях він застосовував владу, яку дав йому Господь, яку дав йому Ісус Христос, але він це робив, ми бачимо, читаючи послання, в певних ситуаціях, які дійсно цього вимагали. Наприклад, в ситуації, коли гріх хотів заполонити церкву, заполонити общину, і церква замість того, щоб відкинути гріх, щоб засудити гріх, вони навпаки хвалилися і так далі. І ми бачимо, що в тих чи інших ситуаціях, тим паче, це був період, коли церква тільки зароджувалась на початках, ми бачимо, що апостоли дійсно використовували владу, яку дав їм Господь Ісус Христос. Але, читаючи інші листи, ми тим самим бачимо паралельно їхню доступність до отари Божої, до людей Божих. Ми бачимо їхню відкритість, їхню, в більшості випадків щирість і так далі. І давайте я зачитаю другий розділ, і ми просто подивимось на характеристику апостолів, як вони себе поводили серед віруючих. Як вони себе поводили. Другий розділ святого апостола Павла послання до Солунян. Самі бо ви знаєте, браття, прихід наш до вас, що немарний він був. Та хоч ми натерпілися перед тим і дізнали зневаги в Филипах, як знаєте, проте ми відважилися в нашім Бозі звіщати вам Божу Євангелію з великою боротьбою. Бо покликання наше було не з обмани, ані з нечистости, ані від лукавства.
Але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію, ми говоримо так, не людям догоджаючи, але Богові, що випробовує наші серця. Ми слова підлесливого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості, Бог свідок тому. Він каже, ми не винні в зажерливості. Тобто вони не поводили апостоли себе зажерливо. Тобто вони не тиснули на людей, не вимагали якісь гроші, не маніпулювали людьми, не робили, не шукали якісь такі слова, знаєте, щоб використати людей. Апостол каже, ми проповідували вам щиро. Ми служили вам щиро. Каже, наше покликання, третій вірш, не було не з обмани, ані з нечистости, ані від лукавства. Він каже, наше покликання – це не просто, що ми самі собі, знаєте, щось вигадали, що ми апостоли. Ось, і тепер ми хочемо вами керувати і взяти над вами контроль. Ні, каже, наше покликання було дійсно від Бога. Ми щиро хотіли передати вам Євангелію. Ми слова підлесливого не вживали ніколи. Тобто вони не підлещувались, знаєте, не викручувались. Вони старались щиро, від серця служити людям і служити Богові. Не для власної наживи, не для власної користі. Далі. Не шукаємо ми слави в людей, ані в вас, ані в інших. На жаль, інколи буває, що ми хочемо шукати слави в людей. Тобто, якщо це лідер, він хоче, щоб або там домашньої групи, він хоче, звичайно, щоб домашня група кількісно росла, так? Бо в чому ніби успіх вимірюється, так? В кількості часто буває. Хоча це насправді не завжди так. Це добре, коли домашня група росте кількісно, церква кількісно. Але інколи в гонитві за цією славою, от в мене така домашня група, там, з 10 намножилась до 30 і так далі. Інколи в гонитві за цією кількістю, за цією от, вигодою для себе, за цією зажерливістю, воно може призвести до поганих негативних наслідків, тому що вже лідер в цей момент починає думати не про людей, а про свою користь, про свою зажерливість і починає дбати про себе. Ми бачимо, що апостоли цього не робили. Не шукаємо ми слави в людей, ані в вас, ані в інших. Хоч могли ми бути, сьомий вірш, як Христові апостоли, ми могли, каже, бути потужними, але ми серед вас були тихі. Ми серед вас були тихі. От уяви собі апостола, от сучасного апостола, наприклад. Величезні чудеса і знамена діють через нього. Божа сила. Церкви намножуються. Дійсно, Дух Святий діє в величезній силі через такого апостола. І він тихий.
Уявляєш собі такого? І він тихий. Каже, а ми були тихими серед вас. Слава Господу! Хай Господь нам допоможе бути тихими. Немов годувальниця та, яка доглядає дітей своїх. Немов годувальниця. Не як тиран, не як пан, а як годувальниця, яка доглядає своїх дітей. Тихими були. Та бувши ласкаві до вас. Дивіться, які слова. Тихі, годувальниця, ласкаві до вас. Вони були ласкаві, тихі. Так бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо ви були улюблені нам. Улюблені нам. Які слова? Тихі, ласкаві, улюблені, немов та годувальниця зі своїми дітьми. Ми хотіли, каже, передати вам свої душі. От уявляєш такого сучасного, наприклад, апостола. Це чудово, коли є такі якості. Нехай більше і більше буде таких апостолів. Таких апостолів, які, звичайно, і вміють правильно використати і в слушний момент владу, тому що владу дав їм Господь для збудування, звичайно, а не для власної користі. Бо ви пам'ятаєте, що каже Павло, бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення й втому, день і ніч ми робили, щоб жодного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Він каже, ми працювали, каже, щоб нікого з вас не обтяжити. Чи добре, коли благословляють апостола фінансами на служіння? Це добре. Коли допомагають фінансами, це добре. Але він каже, ми працювали, щоб нікого з вас не обтяжити. Оце мотиви. Оце щирість. Слава Господу. Бо ви свідки, та Бог, як свято, і праведно, і бездоганно поводилися ми між вами віруючими. Каже, ми поводилися між вами свято, праведно, бездоганно між вами віруючими. Апостоли. Бо ж ви знаєте, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних. Він каже, ми, як батько своїх власних дітей. Ми бачимо, скільки любові й теплоти випромінюють оці тексти. Їх тут ніби й небагато, але скільки любові, теплоти, щирості, нелукавства випромінюють ці тексти. Павло дійсно любив цих людей. Він хотів дбати про них. Не задовольнити тільки своє его. Ось. Не з зажерливості він це все робив. Не для того, щоб якусь славу здобути.
перед людьми. А він дійсно хотів допомогти цим людям і передати не тільки Євангелію, а й свою душу віддати. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, ми просили вас і намовлювали. Зупинимось на цих місцях. Просили ми вас, тобто не страшили ми вас, не контролювали страхом. Каже, ми просили вас, намовлювали апостоли з такою владою, з такою силою, намовлювали вас. Апостоли заохочували, тому що хто б не був, не має права взяти владу над волею людини. Ми можемо заохочувати, ми можемо просити і так далі. Десь колись і апостол заборонити. Але каже, ми просили, намовлювали та показували, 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 щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та в свою славу. Ось такі місця я хотів зачитати, і щоб ми побачили, як жили апостоли. Звичайно, ми не бачимо всієї картини, так? Тому що це тільки кілька віршів, певний період життя. Але я вірю, що перші апостоли такими і були. Такими і були. І дай Бог, щоб і в сьогоднішній, теперішній, сучасний час намножувалися такі істинні, істинні апостоли, апостоли Господа Ісуса Христа. Хай Бог дасть нам всім мудрості, щоб ми один одному служили в лагідності, в смиренні, і щоб, звичайно, виявляли пошану до пасторів, служителів, апостолів і один до одного. Хай Бог благословить. Амінь.